Конкуренція в інстаграм. Чи існує вона? Якщо вона існує, то яка вона? І як нам знайти свою нішу і своє місце під сонцем, заробляти гроші, реалізуватися і взагалі бути щасливими, реалізуючи свою місію через соціальні мережі? Ми в цьому відео будемо говорити про конкуренцію особистих блогів. І якщо вам цікаво дізнатися про конкуренцію комерційних акаунтів, дайте мені знати в коментарях, я з радістю зніму наступне відео про це. Але зараз буде більше акцент на особисті блоги, і тут я хочу з вами поговорити про те, що, на мою думку, конкуренції в особистих блогах не існує. Чому? Тому що коли ми підписуємося на особисті блоги, це як дружба. Вона не пояснюється логічно, вона пояснюється більш емоційно. Ми заходимо на сторінку, ми відчуваємо, що людина з нами на одному якомусь настрої, вайбі, да, сучасне слово. Ми бачимо, що вона десь плюс-мінус з нами одних інтересів, вона з цінностями з нами схожа, або вона живе те життя, яке ми б хотіли жити, і ми таким чином намагаємося до неї якби підтягнутися і подивитися, як воно насправді виглядає. Або ми знаходимо дуже спільну за інтересами людину, за матеріальним статком, за життям в одному місці і починаємо за нею слідкувати, тому що нам цікаво, як вона живе. Це не про це про задоволення потреби в тому, щоб мати оце спілкування і комунікацію, але ми цього не усвідомлюємо, коли ми шукаємо блогерів, блоги нові, на які ми хочемо підписатися. І тут дуже цікаво, тому що коли я розмовляю зі своїми друзями, вони мене постійно питають, а на кого ти підписана, кого ти читаєш, бо вже не знаю, кого читати. Мені не цікаво стало, чи ті блогери, яких я бачу, вони якось мене вже засмутили, чи не говорять на ті теми, які мені цікаві. І це дуже розповсюджене питання, тому що з часом, з ростом блогу, з ростом доходу у блогера, з змінами міста, можливо, за змінами інтересів, з змінами ситуації сімейної, наприклад, нам дійсно може перестати бути цікавим якийсь блог. Блог, який був раніше дуже цікавий, і ми почнемо шукати якийсь інший блог, який нам може бути цікавий. І фішка особистих блогів в тому, що ми розповідаємо про те, якою особистістю ми є, хто ми такі зсередині. Навіть якщо ми поєднуємо експертний і особистий блог, ми все одно розповідаємо про себе, про те, якими ми є, тому що в першу чергу ми є, а потім ми вже експерти, мама, папа і так далі. Тому Дуже важливо це зрозуміти, що те, як скажете ви, не скаже ніхто інший. І ми багато про це говорили в відео, про що публікувати в сторіс, якщо ви не знаєте, що взагалі розповідати, і у вас кожен день схожий на інший. Тут залишу посилання і також в описі. Але водночас з цим треба розуміти, що навіть якщо ви вважаєте, що вже всі поговорили про стиль, навіть якщо ви вже вважаєте, що всі поговорили про маркетинг, всі поговорили про книжки, якщо ви любите читати книжки, що б це не було, підставте ваше слово. Дійсно, всі вже поговорили, але що ж тепер? Мені не говорити про це, якщо мені це цікаво, якщо я цим хочу поділитися. Уявіть собі, що в якийсь момент, не знаю, Тарас Шевченко написав достатню кількість віршів, і всі інші українські поети вже вирішили, а навіщо мені ще писати щось, якщо вже достатньо віршів Тараса Шевченка або якихось оповідань. Навіщо створювати ще книжки про те, як там грамотно поводитися з фінансами, якщо вже написаний «Багатий тато, бідний тато»? Навіщо мені створювати ще фільми, якщо вже є кіно, яке можна подивитися, топ-100 фільмів, які можна подивитися? Якщо вже все це є, навіщо мені це створювати? Уявіть, що якщо б люди так думали, то в нас би не було такого різноманіття книг, різноманіття фільмів, музики, яку ми слухаємо. І з блогами в Інстаграм відбувається те саме. Звичайно, є певний рівень конкуренції в плані того, що, наприклад, серед блогерів будуть обирати того, в кого там більш лояльна аудиторія, в кого більше охоплення. Тобто, звичайно, будуть дивитися на певні категорії, які дуже важливі для вас, як для професіонала, як для експерта, як для того, хто продає свої послуги. Але як для старту, ви повинні зрозуміти, що конкуренції не існує, вам треба просто почати. Я взагалі проти того, щоб аналізувати конкурентів, коли ви починаєте свій особистий блог, тому що коли ви починаєте цілеспрямовано шукати класні блоги з великою аудиторією, ви починаєте на них дивитися, і в якийсь момент, коли ви зібрали 50 акаунтів з однією тематикою, вам здається, що всі вже говорять тільки на цю тематику, і вже всі про все зняли, про що ж мені тут розповідати, це демотивує. Тобто, якщо вам треба надихнутися, спробуйте подивитися якусь іншу нішу і надихнутися там. Я більше це якби пропагандую, можна так сказати, ніж дивитися свою власну нішу і там шукати якесь натхнення, аналіз конкурентів, коли ви тільки починаєте.
Тому що це дуже сильно демотивує, коли ти дивишся на інших людей, які вже успішні, в яких вже є перегляди, і думаєш, о, мені ще стільки треба працювати, щоб це отримати. І що ж я нового можу сказати, якщо вони вже всі про це все сказали? Це не популярна думка. Будь-який маркетолог, будь-який СММ-спеціаліст вам скаже, ідіть аналізувати конкурентів. І я на своєму навчанні кажу, ідіть аналізувати конкурентів. Це дійсно допомагає в деяких випадках, особливо коли ми говоримо про комерційний сектор. Але коли ми говоримо про особисті блоги, аналіз конкурентів в більшості випадках моїх клієнтів він їх демотивував, ніж мотивував. Тому що ми починаємо дивитися і розуміти, що конкуренція занадто велика і нам вже нема куди зайти. Єдине, що дає нам аналіз конкурентів і там розуміння, що, наприклад, є багато блогерів, які розповідають про стиль з точки зору XS, да, розміру, або S, просто стрункі, красиві дівчата, які вдягають гарний одяг, і на них це гарно виглядає. А вам би цікаво було говорити про XL, XXL і про дівчат плюс сайз, і вдягати гарно їх, і показувати, як можна гарно їм вдягатись. Але вірогідніше за все, коли ви вже починаєте блог про стиль, ви розумієте, що вам це відгукується більше. Ви зробили розпаковку своєї особистості, ви зрозуміли, хто ви є, ви розумієте, про що вам цікаво було б вести блог, ви розумієте свої сильні сторони, свої слабкі сторони, і ви вже розумієте, що як би ви не хотіли, але тема XSS вас не включає, а вас включає тема плюс сайз. Або, наприклад, вас не включає тема X-size в стилі, а вас включає якісь просто супер екстравагантні образи і супер екстравагантний одяг. Ви це вже про себе знаєте. Навряд чи вам треба для цього аналізувати конкурентів і дивитися, хто що робить. Тому набагато ефективніше зробити розпаковку особистості, розпаковку особистого бренду, зрозуміти, про що я, і почати це коректно, правильно, стратегічно планувати і публікувати. І тоді ви побачите результат. Ви вже на моменті того, що ви почнете робити стратегію, ви почнете публікувати, ви побачите, на що аудиторія більше реагує, на що менше реагує, а як вам знімати, а як вам не знімати. Якщо вам не вистачає натхнення, підіть, подивіться в інших нішах. Якщо ви стиліст, подивіться у маркетологів. Якщо ви маркетолог, подивіться у, не знаю, вчителів англійської мови. Але не шукайте в своїй ніші, тому що вам буде здаватися, що вже стільки всього є, нащо ще мені це робити? Я вас дуже прошу, я вже декілька разів про це сказала, але для того, щоб не споганити собі цей перший крок, Не варто починати з аналізу конкурентів в своїй ніші для особистих брендів, тому що комерційні акаунти повинні це робити. Там інші категорії ми дивимося. Комерційний акаунт – це не про особистість. Особистість дуже тонка така матерія. Знаєте, особистий блог – це дзеркало, це відображення тебе. Тобі треба бути достатньо впевненим для того, щоб цьому дзеркалу показатися, для того, щоб транслювати, для того, щоб бути відкритим. І для цього тобі не можна бути демотивованим. Уявіть собі, що ви підходите до цього зеркала якимось розчарованим, з відчуттям, що всі вже про все сказали, про що мені ще тут говорити? Ні, ви повинні прийти до цього зеркала і сказати: я класна, я знаю, про що я хочу говорити, і мені все одно, скільки вже блогерів про це говорять. Я знаю, що такого досвіду, як у мене, що таких історій, як у мене, що таких результатів клієнтів, як у мене, ні у кого до мене не було і не буде. І ось про це я хочу говорити. Я не хочу зараз взяти просто однакові відео, скопіювати і їх зробити. Я хочу показати себе. І коли я з такою мотивацією йду в свій блог, створювати блог в Інстаграмі, я розумію, що мені все одно, є конкуренція чи ні. Мені все одно, скільки вже блогерів говорять про SMM. Мені все одно, скільки вже на Ютубі є таких записаних відео про конкуренцію в Інстаграм. Мені хочеться про це говорити. Це те, що в мене болить. Я, як SMM-спеціаліст, як людина, яка веде свій блог 7 років, знаю про цю біль. Я знаю, що це складно вести регулярно свій блог і бачити, яка кількість конкурентів вже є. І рятує тільки те, що є всередині тебе, розуміння, про що ти і про що ти хочеш говорити. І тоді конкуренції не існує. І тоді ми можемо створити класний блог. І зараз я хочу вам кричати, що епоха мікроблогерів, епоха невеликих акаунтів, але з гарним охопленням, з теплою аудиторією. Це must have зараз, тому що є дуже багато блогерів і блогів дуже великих, яких ви теж можете подивитися, але в них дуже мало охоплень, в них дуже мало взаємодії з аудиторією, в них старий акаунт, який повністю з гівевеями, накрученими підписниками. І так, в них наче є гарна цифра, але вони що, вони вам конкуренти? Не факт. Не точно, скоріше за все, ні. Тому що якщо ви маленький блогер, який класно просуває свою ідею, який знає, про що він, і починає вести свій блог регулярно, якісно, зі стратегією, з розумінням, про що ви і хто ви. Знову ж таки, да, ми на це повертаємося недаремно. Я вже 4 роки займаюся саме стратегіями інстаграм-аккаунтів.
І тоді мені все одно, скільки ще блогів про SMM говорять, чи про стиль, чи про англійську мову, не знаю. Я, так як я викладаю, так як я про це говорю, те, який досвід є в мене, нема ні в кого. І я починаю це транслювати. Звичайно, я не можу про все розповісти в одному відео на Ютубі, тому що в мене є там і навчання, і це ми дуже багато розбираємо на моїх особистих консультаціях. Але, звичайно, нам треба відштовхуватися від того, що потрібно нашій аудиторії. І нам треба аналізувати аудиторію ще до того, не конкурентів, а аудиторію, коли ми говоримо про особистий бренд. І це вже тема іншого відео, в якому ми поговоримо про аналіз аудиторії. Це важливо. А конкурентів, не знаю, можливо, зараз закидають мене, звісно, помідорами маркетологи, і я б сама, можливо, себе закидала помідорами, <laughs> якщо б бачила це відео з точки зору професійного. Але з точки зору людини, яка веде свій блог і повинна кожного дня туди виходити, щось публікувати, розповідати, публікувати сторіс, публікувати рілс, публікувати пости, я розумію, що це складний шлях, який потребує дуже сильного фундаменту всередині. А розуміння постійно, що дуже багато конкурентів, вже всі все зробили, воно підбиває цей фундамент, воно його просто зрівнює, і тоді немає сил нічого робити. Ось таке розмовне, балакуче відео, навіть, бачите, я в такому дуже розслабленому стилі, працюючи, сіла його записувати. Про конкуренцію вирішила з вами поговорити. Якщо у вас є якісь думки щодо цього, напишіть мені в коментарях. Я буду рада почитати вашу думку, вашу точку зору, тому що я ніколи не наголошую на тому, що моя точка зору – це остання інстанція. Я з радістю завжди приймаю і дивлюся на інші точки зору. Можливо, у вас є інший досвід, який вам допоміг, і я його почитаю і вирішу записати другу частину цього відео про конкуренцію в Інстаграмі. Якщо вам буде цікаво поговорити про конкуренцію в комерційних аккаунтах, також дайте мені знати, тому що це трішки інша сфера, інший формат. Я рада, що ви подивилися це відео, рада була з вами поділитися своєю думкою. Залишайте лайк, підпишіться на канал і пишіть коментарі. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!